Бажаю здоров'я. Сідайте, будь ласка. Доброго дня. Ми передусім сьогодні проговоримо ситуацію на фронті, наших територіях, на тимчасово окупованих територіях, і також ситуацію не тільки на нашій території. Коротко я дам слово головкому Сирському. Будь ласка.
Пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько тисячі квадратних кілометрів території Російської Федерації. Угруповання військ виконують поставлені завдання. Бої йдуть фактично по всьому фронту. Ситуація знаходиться під нашим контролем.
Дякую, Олександр Станіславович. Дякуйте, будь ласка, від всіх нас, нашим військовим, за стійкість і сміливість. Дякуємо.